Во, забрав! Де київські номера? 8660.
8060 EX. Утік.
Вон дивися, там скільки мішків, бачиш, стоїть, вон там мішки, бачиш, скільки мішків стоїть.
Мішки.
Готові. Вон мішки, бачиш, стоять, вон дивись, скільки мішків напаковано.
Так пошли туди! Давай ти з правого сектору, ти
А що ми ворота ці не розберемо?
Спокійно, диви!
Ні-ні-ні, почекайте, почекайте.
Давай сюди, нахуй!
Тікай, тікай, дивися!
Іди.
Має забрати мішки! Ні, ні, наоборот, цю!
Виламуй!
Так ми вже влада.
Пошли!
Смикайте народ, якщо хочете.
Заберіть у них мішки.
Двіжняк такий. Фантастика просто.
Так це фактично.
Злочин, да, вчиняють?
Заяви про вчинення злочинних корупційних діянь. Бачите, що палиться?
Читайте вслух! Читайте вслух, що там?
До побачення! Ребята, хто там більш адекватний, більш?
Що ви палите? Що ви палите? Розкажіть, будь ласка. Що це за документи?
Просто виносить туди, зараз вони
Хто з вас адекватна людина? Навіщо це вам? Скажіть, навіщо це вам?
А вам навіщо?
Ви скажіть, що це за документи, будь ласка.
Ви кажете, зараз такий час, що
Не палиться нічого.
Залийте водою, є вода, залийте водою.
Благодійний фонд «Карпатський щит».
Тушіть просто зразу, тому що вони тліють на повітря.
Фантастика просто. 0, 04. Да, 104.
Задній двір, точно.
Ага, наказ голови СБУ.